Щороку наприкінці квітня Україна долучається до Європейського тижня імунізації, ініціативи, яка об'єднує країни задля підвищення обізнаності про важливість щеплень. У 2025 році кампанія проходить під національним гаслом «Вакцинація рятує життя». Подбайте про себе та рідних, зробіть щеплення. Це не просто слова, це заклик, що має силу змінювати долі. Чому вакцинація має значення? Вакцинація – це один з найбільш ефективних способів профілактики інфекційних хвороб, які раніше забирали мільйони життів. Завдяки імунізації людство змогло ліквідувати натуральну віспу та взяти під контроль десятки небезпечних захворювань, а деякі з них майже повністю викорінити. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку вакцинація запобігає від 2 до 3 мільйонів смертей у світі. І це не лише про дітей. Дорослі також потребують щеплень. Згідно з національним календарем профілактичних щеплень, кожна дитина в Україні має отримати щеплення від 10 небезпечних інфекцій: гепатиту Б, туберкульозу, кору, паротиту, краснухи, дифтерії, правця, кашлюка, поліомієліту та гемофільної інфекції. Дорослі кожні 10 років повинні ревакцинуватися від правця та дифтерії. Коли ви робите щеплення, ви захищаєте не лише себе, а й тих, хто не може вакцинуватися. В умовах війни, внутрішньої міграції, своєчасна вакцинація вона стає особливо актуальною. Адже скупчення людей в укриттях чи тимчасових місцях перебування створюють сприятливе середовище для поширення інфекційних захворювань. Попри наукові докази, в суспільній свідомості й далі живуть стійкі міфи щодо вакцинації, що створює бар'єр для ефективної профілактики хвороб. Міф номер 1. Краще перехворіти і виробити природний імунітет. Якщо хворіти, імунітет сформується, але є високий ризик виникнення ускладнень. Наприклад, параліч від поліомієліту, ураження серця від дифтерії, пневмонія та ураження мозку від кору і вітряної віспи. Ризик ускладнень від перенесеної інфекційної хвороби набагато вищий, ніж ризик побічних ефектів після вакцинації. Міф номер 2. Вакцини спричиняють аутизм. Це один із найпоширеніших міфів про вакцинацію. Його витоки беруть початок у 1998 році, коли лікар Ендрю Вейкфілд опублікував статтю про зв'язок між вакциною проти кору, краснухи, паротиту та аутизмом. Але пізніше з'ясувалося, що всі факти, наведені в публікації, не відповідають дійсності. Подальші дослідження спростували зв'язок між вакциною і виникненням аутизму.
Міф номер 3. Людям із хронічними захворюваннями щеплення протипоказані. Люди з хронічними хворобами, навпаки, мають бути щеплені першочергово. Вони більш вразливі до інфекцій та мають важчий перебіг хвороби, а також вищий ризик ускладнень. Міф номер 4. Треба чекати до 3 років, щоб вакцинувати дитину. Вакцинувати дитину треба відповідно до національного календаря профілактичних щеплень. У ньому визначений найоптимальніший час введення вакцин, зокрема з перших днів життя для найефективнішого захисту дитини від інфекційних хвороб. Адже інфекційні хвороби вони дуже небезпечні для дітей молодшого віку. І дуже важливо, щоб дитина отримувала свої щеплення вчасно. Міф номер 5. Кілька вакцин, введених одночасно, перевантажують імунітет та ослаблюють організм. Віруси, що містяться у вакцинах, значно ослаблені й перевантажити імунну систему не можуть. Навіть якщо одночасно ввести вакцини проти 10 інфекційних захворювань, задіюється лише 0,1% імунної системи організму. Тому вводити кілька вакцин в один день можна. Можна використовувати багатокомпонентні вакцини. Ця світова практика дозволяє зменшити кількість візитів до лікаря. Імунізація – це не лише відповідальність лікарів чи держави, це особистий вибір кожного, який має прямий вплив на здоров'я всієї нації. Щеплення – це акт турботи про себе, свою родину, своїх сусідів. Саме під час Європейського тижня імунізації важливо перевірити свій вакцинальний статус і статус своїх дітей згідно з календарем щеплень, звернутися до сімейного лікаря за консультацією, дізнатися правду про вакцини, відкидаючи фейки та міфи, і поділитися інформацією в своєму колі, адже поінформованість рятує життя. Вакцинація – це інвестиція в майбутнє, це запорука здорового дитинства, стійкого суспільства та безпечної старості. Не відкладайте турботу на потім, адже вакцинація рятує життя. Подбайте про себе та рідних, зробіть щеплення вже сьогодні.